Дорогі друзі, в рамках спільної роботи з нашими німецькими колегами ми приїхали е, до е, невеличкої е, туристичної е, бази Липняк, що знаходиться десь десять-дванадцять кілометрів від міста Сувалки. Я думаю, багато із вас знають, що це таке і як це є. І хоча це знаходиться досить далеко від особливих центрів, але пропоную вам глянути на цю базу по моменту її доступності. Ви бачите, що абсолютно доступно приїхати і заїхати сюди самостійно, не прикладаючи особливих зусиль, тому що готель пристосований для того, щоб мати усім до нього нормальний доступ. От ми заїжджаємо всередину. Що ми бачимо? У нас зустрічає рецепція, відповідно,
Добре.
як ви можете побачити, я заїжджаю тут на візочку, і людина також, пані, також працює тут так же само на візочку.
Ось пане зайчик.
Як бачите, це все, це все пристосовано для того, як робоче місце для людини з інвалідністю, і також безпосередньо в самому персоналі дуже багато людей з інвалідністю, які працюють і допомагають у цьому питанні. І продовжуємо їхати далі. Відразу ж чим е, дуже приємно, те, що відразу ж тут знаходиться туалет для людей з інвалідністю, який абсолютно доступний, от, з усіма пристосуваннями, і це дуже е, показово, що людина зразу зустрічається незалежно від того, чи людина вже поселена, чи ні, вона зразу може отримати комфортні умови і допомогу.